Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Це еліта Національної гвардії України. Служити тут охочих чимало, але потрапити сюди може не кожен.
Хлопці показують дуже-дуже потужний рівень своєї підготовки. Моральний стан у хлопців дуже на високому рівні.
Їхні обличчя ніхто не бачить, про них ніхто не знає. Вони працюють з надсучасним екіпіруванням, яке важить щонайменше 20 кілограмів.
Ми всі розуміємо умови виконання завдання піхотинця, наприклад. Але додайте до всього ще водну компоненту і додайте до цього ще спорядження.
Це снайпери, бойові водолази, дронники та штурмовики.
В основному це молоді хлопці, і навіть від них я беру велику мотивацію, як треба воювати.
Безстрашні окремі загони спеціального призначення «Омега» Національної гвардії України.
Центр спеціального призначення «Омега» – це 6 окремих загонів однієї військової частини – Київський, Львівський, Харківський, Одеський та Олександріївський. У 2003-му їх створили для боротьби з тероризмом та нейтралізації небезпечних злочинців у мирному житті. Нині вони успішно роблять це на війні. На омегівцях складні завдання та спецоперації. Нині «Омега» – це снайпери, бойові водолази, підривники, штурмовики, дронники та робототехніки. Гасло спецпризначенців «За нами останнє слово», бо навіть за крок до смерті омегівці готові битися до кінця. На шевроні остання літера грецької абетки «Омега», посередині череп, міжнародний знак спецпризначенців, який символізує, що вони готові виконувати завдання в смертельно небезпечних умовах.
Ми не покажемо їхніх облич та не назвемо імен, а всю правду про їхню роботу розповімо лише після перемоги, як і про сотні спецоперацій, від яких буквально перехоплює подих. Бо те, що вони роблять, справді вражає.
Фізична підготовка має бути в будь-якому випадку, але є таке поняття, як витривалість. І це найголовніше, що потрібно. Це не тільки фізична, а й моральна витривалість. Я завжди всім казав, що ти розумієш, що є ризик того, що ти вже додому не повернешся. Просте питання, але деяких воно могло поставити в ступір.
Ми перевіряємо людей по всім базам, в тому числі через можливості інших правоохоронних органів та силових структур. Шпигун не потрапить, Людина слабка, морально, фізично. Причому я хочу сказати, що до моральних якостей приділяється навіть більше уваги, ніж до фізичних.
Якщо ми виконуємо роботу і потрапили в якусь ситуацію з вогневим контактом противника, то ми погано виконуємо свою роботу. Розумієте, ми свого роду розвідники з нашою специфікою роботи. В нас таких ситуацій безпосередньо при виконанні наших специфічних завдань <laughs> було дуже мало.
Повномасштабне вторгнення підрозділи «Омеги» зустріли на різних напрямках – на Київщині, Донеччині, на Запорізькому відтинку і на Харківщині. Там перший танк ворога ліквідували саме бійці спецзагону.
Перше бойового завдання – це Запорізький напрямок. Запам'яталась така довга дорога до самої позиції, приблизно 6-7 кілометрів, в повній темряві, майже дуже погана була видимість, багнюка, дощ, повна бойова екіпіровка, БК, все на собі. І, мабуть, відбиття ворожого штурму. Відразу це було на першому бойовому виході. Це були такі вперше такі емоції. Але мені сподобалось, і я далі тут, і я далі роблю свою роботу.
Бійці «Омеги» першими кинулися рятувати наших з оточеного ворогом Маріуполя, за військовими, які до останнього обороняли місто. Спецпризначенці змушені були пробиратися у тил ворога, щоб забрати морську піхоту на підконтрольну Україні територію.
Дуже великий адреналін зразу поступає у кров. І мозок, грубо кажучи, там вимикається на 50%, і ти думаєш тільки за те, що зліва, справа в тебе знаходиться, впереді, ззаді, там розділяти там, то, що там ворог, там це людина, то, там так не працює. Там або ти, або тебе. Так що нічого страшного немає. Страшно, коли виходиш там і з цих завдань можуть повернутися не всі. Оце от страшно з мислями. Ну, ці мислі всі вони проходять до початку завдання виконання.
Свої завдання омегівці ретельно обдумують. Організація спецоперацій потребує від години до кількох днів, залежно від поставлених завдань. Механізовані й штурмові бригади просто мріють, щоб «Омега» воювала поруч, бо вони безстрашні.
Тиждень ми наблюдали за противником, за характером їх дій, що вони роблять на цій ділянці місцевості. Виходив, це на Донецькій області було. 2 рази в день викатувався танк противника і виходила піхота копати першу лінію оборони. Там в кількості 5-7 чоловік. І так було на протязі кожного дня. Тобто ми вже знали всю інформацію, де у них стоїть вогневі засоби, типу гранатомети, АГС, стрілецька зброя, там крупнокаліберні кулемети. От, і знали путь нашого відходу. Зайшли по-тихому через тиждень після наданої всієї розвідки, після планування цього завдання.
Зайшли, відпрацювали, там підбили якийсь Урал, там підбили там танк, там підбили піхоту противника.
Ти просто береш і робиш свою роботу, всі на емоціях, всі згуртувалися з побратимами, з якими ти завжди поруч, і просто ви розумієте зараз або <laughs> ти, або тебе. Іноді ми буваємо із рештою хлопців, з піхотою на одному місці. І так трапляється, що на той час, коли ми знаходимося в одному місці, стаються штурми ворожі, і нам приходиться, відповідно, ну, не сидіти, а просто брати штурмові, ну, винтовки, карабіни і відбивати з хлопцями так само штурми. Снайперську окрему роботу, прям, ну, такого бурю емоцій, тобто ти не відчуваєш в порівнянні з відбиттям штурму. Це особисто для мене.
Вони чи не єдині, хто працює під водою, через це їх часто називають підводними монстрами. Лінія фронту пролягає через водні перешкоди. Вони розміновують річки, озера, морські узбережжя, здійснюють просування в тил ворога водою та ліквідовують усе російське, що біля берега.
Для кожної висадки десанту це проводиться за рахунок човнів, за рахунок людей, великої кількості спорядження. Тому за наявності там якихось мінно-вибухових загороджень може вся ця операція, скажімо так, не здійснитися. Тому ось безпосередньо на нас були покладені такі завдання, що ми туди приплили, подивилися, пройшлись по заданим точкам на безпосередньо визначеній дистанції по фронту і провели розмінування, якщо виявимо якісь мінно-вибухові загородження. Для успішної висадки десанту та проведення подальших дій спочатку на берег виходимо ми, а потім заводимо групу, яка вже буде виконувати завдання на тій території.
Група спецпризначенців водолазів брала участь у звільненні Харківщини та півдня України.
Штурмові групи, які висаджувалися на берег якийсь, то до цього проводилась дорозвідка, перевірка цих прибережних зон проводилася нами. Безпосередньо до того, щоб вийшла група на суходіл, спочатку на деяких територіях, на деяких участках працюємо ми, забезпечуємо коридор, забезпечуємо вихід групи. Ось це наша робота. Підплисти, провести розвідку, вирахувати, де знаходяться спостережні пункти противника, де знаходяться секрети, де знаходяться артилерійські установки, склади БК. Якщо це все, скажімо так, біля водойомів, то все це ми можемо робити.
Підводний десант працює зі спеціальним екіпіруванням. Це надважкі, понад 20-кілограмові костюми та безліч техніки і озброєння. Робота складна та небезпечна.
Якщо в тебе є компас, в тебе є заданий кут, або є навігація якась, і ти пливеш у нічний час, або просто з видимістю нуль, коли ти бачиш тільки стрілку свого навігатора або стрілку свого компаса, і більше навколо себе не бачиш нічого. З технологіями мінування це небезпечно. Ну, якщо на суходолі важко виявити в денний час, в нічний час, то можете представити, що під водою з обмеженою видимістю. Дуже складно, слава Богу, ми ще не попадали на такі ділянки. І перші наші завдання були сухопутні завдання. Безпосередньо на Запорізькій компанії у нас група відносно молода була, у нас жага була до праці, і перше завдання ми тоді проплили приблизно десь з апаратами. Ми тоді проплили десь, мабуть, кілометра 3 тоді було загальної дистанції, це тільки туди. Ну і це завдання ми виконали успішно, це було одне з перших наших завдань. Воно було цікаве, ну, не пройшло, як кажуть, теж без курйозних таких ситуацій. Ми там трохи заплуталися в сітці рибальській, я безпосередньо. Був товариш, зараз він безвісті зниклий, але ми всі сподіваємося, що він повернеться скоріш до нас в стрій. Він мене тоді схватив за руку, скажімо так, і витягнув. І ми доплили тоді до берега і зробили тоді розвідку, і успішно виконали завдання.
Завдання, наприклад, вибити з ворога з якоїсь-небудь позиції, або знаємо, що там ворог засів. От там були завдання такі, був будинок, ми знали, що в тому будинку там 15 осіб, ворог. 5 чоловік наших зайшло, відпрацювало туди зі стрілецької зброї, там закидали гранатами, заклали міни, вийшли, і ми добре знаємо по перехватам, понятно, що ми все чуємо, і вони нас чують. От, там добрі результати ми показували, що і набагато більше людей загинуло противника, чим наша група вообще заходила.
Завдання омегівців – шукати та знаходити позиції росіян, ліквідовувати, руйнувати ворожі укріплення. Снайпери Омеги працюють крутіше, ніж актори у голлівудських фільмах. Ліквідувати ворога для них раз плюнути з будь-якої відстані.
Ми працювали майже завжди вночі, тому ідентифікування цілі у нас проходило через тепловізійні приціли, тобто є просто силует людини і прям сказати, що це командир або якийсь там другий піхотний стрілок, це неможливо, тим паче на великих відстанях. Для тебе це просто ворог. Ти просто, якщо в тебе є Завдання по напрямку. Завдання по напрямку ти просто береш, знаходиш там ворога і виконуєш свою роботу.
Окрім спецоперацій, омегівці часто беруть участь у штурмах та боях разом із піхотою, теж звільняють території та повертають синьо-жовті у наші міста. Вони воюють де найстрашніше, де безжалісний ворог, де до смерті лише крок.
Наші КСП почали, так би мовити, брати в кільце русаки, то нами було прийнято рішення дати їм відсіч. Коли вже поверталися безпосередньо заданим маршрутом цього, КСП, то потрапили на, я не пам'ятаю, скільки їх там було чоловік, мабуть, там 4 чоловіки. Це було там, чи секрет виставляли русаки, чи що. І в нас зав'язався такий ось перший бій, перший контакт, з яким ми зіштовхнулися наша група. Там і момент був такий дуже цікавий, що після того, як ми закінчили вже, скажімо так, наш вогневий контакт, почали перевіряти, як почувається кожен, і у нас був один трьохсотий. І на запит, куди було поранено, він каже, в голову. То ми підійшли, куля зачепила шолом та, так би мовити, утюгом вдарила йому в голову. Ну, тобто він залишився живий, все дуже добре, <laughs> все дуже добре у нього, але трошки, скажімо так, зачепило шкіру. Була кров, все. І потім, коли ми замотали, почався мінометний обстріл. Ми позалазили в ті окопи, які там, мабуть, нарили ці русаки. І вже сидимо, терпимо. А я не знаю, звідки хлопець знайшов вафлю, і в нього обличчя все в крові. Він їсть вафлю і такий довольний, каже, слава Богу, я, каже, живий.
В місто Балаклія заходили усім составом нашого загону, проводили штурми зачистки вулиць проти піхоти ворога. Тоді були, власне, стрілецькі бої по більшій частині. Звільняли Балаклію ми 5 днів. Кожного дня просувалися по вулицям все далі і далі. Ворог відступав на той момент, бо на всьому напрямку нашого контрнаступу у вересні 22-го року було дуже щільне давлення ворога. Так що ворог тікав, бросав свою техніку, зброю. Багато у нас трофеїв залишилось від того контрнаступу, якими ми надалі вбиваємо ворога на всіх ділянках, на яких виконуємо зараз завдання. Після Балаклеї, коли почали звільняти близь розташовані села, і так добралися до Куп'янську. На Куп'янську ворог вже став в гарну оборону, проривали цю оборону декілька днів, вдалося пробити оборону і Вулицю за вулицею визволяли Куп'янськ. Ворог тримав кожну вулицю, потужно тримав кожну вулицю і не хотів здавати її. Приходилося багато маневрувати нашими підрозділами. І в стрілецькі бої вступали проти ворога, який там два рази там більше по кількості особового складу був. Але, показуючи мастерство, наші хлопці давали добрий бій, і вогневе ураження було щільності, плотність огня зі стрілецької зброї просто показувало ворогу, що ми не готові там відступати і там здаватись. Проти танків воювали теж піхотою, там пару танків на нас виїжджало, то теж в Балаклії. Бо були задачі там підриву мосту і так далі. І ми виїжджали на техніці, щоб прикрити там інженерів, саперів наших, які підривали мости. То в той час, коли вони підривали, там виїжджали танки на нас, намагалися нас розібрати, але і танками з одноразових гранатометів дали прикурити.
Досвід воювати в омегівців великий. Свій бойовий шлях вони розпочали ще на початку війни у 2014-му. У квітні спецпідрозділ зайняв аеродром у Краматорську. Після початку антитерористичної операції були в Маріуполі, брали участь у штурмі Слов'янська.
На рахунок мотивації, то вона була в мене ще з дитинства. Я хочу бути військовим, захищати свою країну, бути для неї корисним. Не можу навіть підібрати, ну, знаєте, якось правильного терміну, тому що, ну, на мій дім напали. На мій дім напали, познущалися з наших дітей, з наших жінок, з наших громадян. Мені цього достатньо взагалі. Ну, тому що теж одна з компонентів мотивації це, мабуть, є, як би воно там погано або прикро не звучало, це є помста. Розумієте, ми втратили багато наших побратимів, ми втратили багато наших друзів. Це більш ніж достатньо, щоб мотивувати себе на захист своєї батьківщини, свого дому.
В Омезі 9 героїв України, 8 із них найвище звання отримали посмертно. Про своїх спецпризначенців пам'ятають завжди та усюди. На їхню честь влаштовують пам'ятні забіги.
Кожен боєць нашої групи – то є герой для мене. З кожним з ним і для кожного з них я готовий на все. Кожен з них готовий на самопожертву. Кожен з них цінить Україну, цінить свого побратима більш за все.
Моя гідність, моя честь. Я просто розумію, що по-іншому я не зможу. У мене є якийсь внутрішній долг, який я розумію, що я повинен був Виконати. Знайшов саме таких крутих бійців поруч. Мені приємно з ними працювати. Це хоробрі хлопці, відчайдушні, які так само думають, як і я. В них такі самі цілі.
Якщо на тебе дивляться твої люди, то воювати набагато легше. Ми не можемо відступати назад, бо наш дім попереду. Рухаємося далі і воюємо.